Всім привіт! Давайте подивимося, а чого ви не бачите? Якісь переміни у вас летять, а ви щось не бачите. Ви не бачите те, що ви проходите зараз урок кармічний, і в когось він вже завершився. Дивіться, яка у вас ситуація. Давайте, а що це стосується? Минуле. Якщо ви на минулому поставили крапку, вищі сили вам передають, ви пройшли урок. В кожного це своє. Якщо ви не відпустили минуле, якщо у вас не було кардинальних змін, значить, це розклад не для вас. Яке минуле ви що саме відпустили? Там, де було двойственність, да? Ви відпустили минулі якісь програми, установки, хто працював над цим фінансів. Тобто ви були в такій програмі жадності, да? Мені всього не вистачає, грошей не вистачає, тружусь, тружусь, нема кінця краю. І ви прям пройшли тут класний урок. Кармічний, якісь родові програми ви пропрацьовували. Ще раз наголошую це тим, хто цим займався. Ви пройшли тут урок кармічний. Я вас вітаю, ви молодці. Можливо, ви в мене були в наставництві, можливо, ви на тренінгах якихось лопатили себе, свої програми деструктивні. Тут фінанси. Окей, да. І ви зрозуміли, що головна підказка, як пройти фінансові ці блоки, програми, це те, що знайти свій внутрішній дзен. Ви працювали над своєю енергією, ви працювали над своїм внутрішнім станом. Да? Ви тут великі молодці, і ви досягли оцього, знаєте, спокою внутрішнього. І тут у вас, можливо, пішло скачок по фінансах вгору. Давайте ми запитаємося, а що вищі сили в подарунок за пройдений такий урок? Тут мені іде і родові програми, установки, і ваші страхи, блоки, да, які ми проходимо, розкопуємося. Я от прям в цій темі роками сиділа, я лопатила, працювала, не жаліла ні сну. Хтось тут пройшов цей урок, ой, пішов в творчість, пішов в творчість, в творчості ваші гроші. І ви взяли відповідальність в свої руки. Хтось пішов в езотерику, хтось пішов в якусь свою творчість. Хорошо, добре, а який подарунок буде від вищих сил? Боже, карти летять. Стабільність буде у фінансах у вас, свято, праздник. Ваше серце розбите відносно фінансів завершується. Все, хватить, хватить соплі витирать. Королева Пентаклей. Для чоловіків король Пентаклей. Вам будуть йти фінанси, і ви станете класним бізнесменом, бізнесменкою. Все буде вдаватися, ваші проекти і так далі. Тому я вас вітаю, ви гарно попрацювали. А хто хоче такого ж результату, записуйтесь на консультацію.